Усім привіт! Ви на каналі Expansion of A Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії 3.0, розділ 1 Управління тестовими активностями. Сьогодні розглянемо інструменти тестування, рекомендації щодо впровадження інструментів, технічні та бізнес-аспекти рішень щодо інструментів. Вступ. Існує три типи бізнес-інструментів: комерційні інструменти, інструменти з відкритим кодом, спеціальні інструменти. Під час вибору бізнес-інструменту необхідно враховувати всі вимоги та правила організації та зацікавлених сторін. Також існують технічні інструменти, такі як інструменти автоматизації тестування, інструменти управління тестуванням та багато інших. Приклади використання інструментів тестування можна знайти в навчальній програмі ISTQB Foundation Level версії 4. Рекомендації щодо впровадження інструментів. Цей розділ містить необхідні кроки для оцінки та впровадження інструменту тестування. Менеджер тестування може бути залучений до впровадження інструменту або може сприяти чи полегшувати процес впровадження. Менеджери тестування зазвичай відповідають за спеціалізований інструмент тестування або будь-який інструмент, пов'язаний з тестуванням, наприклад, інструмент управління вимогами, управління дефектами або моніторингу. Існують загальні рекомендації та міркування щодо оцінки та вибору інструменту тестування. Ці практики та міркування включають наступне. Визначити можливості для покращення процесів за допомогою відповідних інструментів. Розуміти технології, що використовуються в організації, та вибрати інструмент, сумісний з цими технологіями. Розуміти, як інструмент технічно та організаційно інтегрований у SDLC. Оцінити інструмент на відповідність чітким вимогам та об'єктивним критеріям. Оцінити постачальника, якщо ви розглядаєте можливість використання комерційного інструменту. Оцінити підтримку некомерційних інструментів, наприклад, з відкритим вихідним кодом. Визначити внутрішні вимоги до коучингу, наставництва або навчання використанню інструменту. Розглянути переваги та недоліки різних моделей ліцензування і як завершальний крок провести оцінку концепції. Загальні належні практики впровадження та розгортання інструменту включають наступне. Запустити пілотний проект для перевірки критеріїв відбору та вимог, а також оцінити, як інструмент відповідає існуючим процесам та практикам.
Адаптувати та вдосконалити процеси відповідно до використання інструменту, а також адаптувати інструмент до існуючих процесів, якщо необхідно. Визначити рекомендації щодо використання інструменту. Забезпечити навчання, коучинг та наставництво для користувачів інструменту. Поетапне впровадження інструменту в організації, впровадити спосіб збору інформації про фактичне використання інструменту для подальшого вдосконалення, визначити власника інструменту. Технічні та бізнес-аспекти рішень щодо інструментів. На рішення щодо впровадження та використання інструменту впливає безліч факторів. Для менеджера тестування важливо знати їх та враховувати. Нормативні акти та безпека. Організації, які розробляють критично важливе для безпеки або місії програмне забезпечення або підлягають дотриманню нормативних вимог, можуть віддавати перевагу комерційним інструментам, оскільки вони частіше відповідають необхідним стандартам і часто мають відповідну сертифікацію. Фінансові аспекти. Інструменти з відкритим кодом зазвичай мають нижчу початкову вартість завдяки підтримці та розробці спільнотою. Комерційні інструменти можуть мати одноразову ціну придбання, а також постійні витрати на ліцензування. Початкову вартість користувацького інструменту важко визначити, оскільки вона залежить від вимог та стадії розробки інструменту. Окрім початкових витрат, необхідно розрахувати та врахувати вартість навчання та обслуговування протягом життєвого циклу інструменту. Усі інструменти можуть мати високі витрати на обслуговування та підтримку. Вимоги зацікавлених сторін. Важливо зібрати вимоги від усіх зацікавлених сторін, щоб оцінити та визначити найбільш підходящий інструмент. Комерційні інструменти та інструменти з відкритим кодом не обов'язково відповідають усім вимогам у деталях. Спеціальні інструменти можуть бути найкращим вибором для задоволення всіх індивідуальних вимог та у випадках, коли жоден інший інструмент не забезпечує необхідної функціональності. Існуючий програмний ландшафт та стратегія інструментів. Існуючий склад інструментів, тобто програмний ландшафт та пов'язана з ним стратегія інструментів, повинні бути оцінені, оскільки можуть бути переважні або заблоковані постачальники, інтегровані системи, що мають залежності від інших продуктів, або спеціальна модель повної підтримки для всього програмного ландшафту зі спеціальними правилами. Не забудьте поставити лайк, підписатися, поставити дзвіночок або додати коментар. Дякую, що обираєте нас!